Всім привіт! Рада знову бути з вами в прямому ефірі. Приєднуйтесь. Вітаю всіх, хто буде зі мною в прямому ефірі і хто буде дивитися в записі. Мене звати Наталя, я бізнес-партнер компанії Пруве. Багато з вас вже знають, що це за компанія, користуються її якісним продуктом. А для тих, хто побачить мене вперше, хочу сказати, що компанія Пруве – це компанія, яка випускає екопродукти, повністю натуральна продукція, яка не шкодить здоров'ю, не шкодить природі, і це дуже важливо в наш час. В компанії є різні лінійки продуктів, це і натуральні парфуми, і косметика доглядова і декоративна, також миючі засоби і продукти для здоров'я. Ось я вже багато розповідала про косметику, і про шампуні, і про парфуми. Це є просто бренд компанії Пруве, парфуми. А сьогодні я хочу вам розповісти про миючі засоби від компанії Пруве. Якось так упустила трошки, то зараз хочу надолужити. Всі українки дуже гарні господині і, думаю, їм якраз будуть потрібні такі продукти. Приєднуйтесь, як будуть питання, пишіть, і я буду відповідати. Так, я взяла кілька продуктів, таких моїх улюблених, бо їх є дуже багато. У лінійці миючих засобів дуже багато є різних засобів. І я взяла шість поки що. Наступного разу покажу ще, тому що я сама користуюся цими всіма продуктами. І хочу, щоб усі жінки України, і не тільки України, користувалися ними для того, щоб гарно відмивати і берегти своє здоров'я, і навколишню природу також. Почну я зі свого улюбленого, ось цей. Це є засіб для сильно забруднених поверхонь. Ось такий він. Бачите, я ним користуюсь. Це є просто універсальний засіб, ним можна відмити все. Е, <clears throat> можна відмити будь-яку пляму, можна мити білу підошву кросівок, що я і роблю, щоб вони були білосніжні. Е, десь на столі, на тумбочці у вас є пляма, тоді можна просто розпилити цей засіб на цю пляму, трошки потримати і потім змити. Воно не шкодить поверхні, не буде ніяких білих плям на ній, а просто зникне та пляма, яку вам треба було відмити. Абсолютно не шкодить поверхням, вони не тріскають після нього. Ось натуральний продукт, ще й має гарний аромат, тому що всі засоби, майже всі засоби мають в своєму складі, крім натуральних інгредієнтів, ще й е, ароматичні масла, які додають до парфумів. Ось тому він гарно також пахне. Е, можна його розвести в воді, трошки взяти, налити воду і мити підлогу. Ніяких розводів немає. І також гарний аромат і дуже гарно відмиває підлогу. Особливо люблю плитку на кухні мити. Воно змиває весь бруд і вона така блискуча. Ну і підлога, ламінат також ідеальні. Все гарно, так як в мене коти-собаки ходять, то я додаю його до води і мию ним підлогу. Ще можу розказати кілька таких випадків. От, наприклад, <clears throat> можна прати. Якщо для прання, от є пляма на одязі, замість плямовивідника ним запшикати трошки, почекати якийсь час, ну там двадцять хвилин, півгодини, і потім кинути в машинку випрати. Е, у мене був такий випадок, що я от фарбувала волосся і вимастила ось тут, і отут по плечах вимастила фарбою. Ну, чим можна фарбу відіпрати? Сумніваюся, що якийсь там хімічний засіб візьме, якщо, щоб не виїло колір. Цим засобом я покропила, десь через годинку кинула в пральну машинку на довге прання. І футболка відіпралася повністю. Шкода, що я не зняла ні фото, ні відео не зробила, але ще колись зроблю і покажу вам. Ось, дуже гарно відіпрало фарбу. І це вона вже, я не зразу прала, трошки пізніше, що вона вже підсохла. Ось, але на довге прання, це запшикала на довге прання, і фарба повністю відіпралася. Також був такий момент, коли кров'ю вимастився диван. Сина з носа пішла кров і накапало на диван. Дві краплі такі великі були. Я також запшикала, лишила на кілька годин. А потім щіткою потерла. І все повністю відчистилось, навіть сліду не лишилось. А на дивані також нічого не виїло кольору, все, все вийшло просто ідеально. Ось, тому бувають і такі випадки, різне бувають. Тому цей засіб, ну, шикарний. Просто він відмиває все і виводить всі плями. Далі, оце дуже люблю, вже закінчується, треба буде купити нову баночку. Це є знежирювач. Ось на кухні вам підійде такий знежирювач. По-перше, він натуральний, не шкодить нашому здоров'ю, якщо вдихати там якісь крапельки, коли розпилюєте. Гарно пахне і дуже гарно все відмиває. Я не мию плитку на стіні, газову плитку. От просто весь цей жир, що там є, запшикали і почекати хвилин десять-п'ятнадцять, і потім то все легенько відмивається. Навіть якщо підгоріло не дуже сильно, десь там щось збігло, воно дуже гарно відмиє.
Також можна мити будь-які поверхні, тумбочки можна мити, витяжку. Все-все дає жир, ось можна його відмити. І якщо духовка там не дуже сильно підгоріло, також можна помити, чи мікрохвильовку, де жир нахляпався, де трохи підсох, він дуже гарно відмиває. І все таке робиться блискуче, чистеньке, просто ідеально. І головне, що засіб натуральний. В ньому нема таких хімічних запахів. От скільки, якщо заходжу деколи в магазин, ну там такий запах від тих всіх миючих, від тих порошків, що аж щось робиться, аж хочеться зразу втекти, в горлі дере, в носі крутить, і я швиденько з того магазину виходжу. Так, ще один такий є засіб для миття вікон. Ось, тут повна баночка, я собі купила недавно, тому що стара вже закінчилася. Миє вікна, дуже гарно змиває весь бруд, не залишає ніяких розводів. І багато його не треба використовувати. Кілька пшиків, там один-два пшики на шибку, протерли гарно шматкою і все. Не треба мучитись, як колись наші мами там мили водою з оцтом, протирали газетами, потім шматою, ні. Два пшики на скло і протерли. Також можна мити будь-яке скло, яке у вас є, там в дверях, в шафі, в стінці. Де у вас є скло, всюди можна помити, дзеркало, ніяких розводів, і дуже швидко і дуже якісно відмиває весь бруд. Ось такий засіб для миття вікон. Далі, ага, засіб для прочищення труб. Ось такий засіб. Е, він також має гарний аромат. Залити його в трубу, будь-яку, в ванну, в умивальник, в мойку. Заливаємо трошки, ну так, тут нема мірки, так на око наливаємо. Чекаємо хвилин п'ятнадцять-двадцять, можна і півгодини, і потім дуже добре промиваємо гарячою водою. Все, що є в трубах, воно все знищиться. Промити гарно, воно все стече, і труби будуть чисті. Не треба там мучитись, чимось прочищати чи викликати майстрів, щоб вони прочистили. Просто час від часу заливати цей засіб труби і потім гарячою водою гарно промити. Він не шкодить трубам ніяким, ні металевим, ні пластиковим він не шкодить, він не роз'їдає, але роз'їдає той весь жир, той весь бруд, що є всередині труб. І просто потім змивається. Все дуже легко і дуже просто. Всіма засобами миючими користуватися дуже легко, дуже швидко і не треба прикладати ніяких зусиль. Можна просто все запшикати, залити, почекати і потім все змити. Все, оце на півгодини роботи можна по, по всій хаті можна прибрати за півгодини.
Ще тут у мене є для усування каменю та іржі ось такий гель. Ним можна мити все, де є наліт. Це крани, це ванна, мойка, умивальник, все, де є наліт. У нас в Бродах дуже тверда вода, має сильний наліт і утворюється навіть деколи камінь, то щоб до каменя не допускати, ось цим треба час від часу мити по мірі забрудненості. Також воно, він густий гель, його наносимо, чекаємо якийсь час, ну, від двадцяти там, до півгодини вистачає, від двадцяти хвилин до півгодини вистачає. І потім легенько протираємо це все шматою і змиваємо. Все, ніяких зусиль, нічого терти не треба сильно, нічого не треба шкребти, просто нанести, почекати і змити. Ось такий гель для усування плям та іржі. Дуже гарно відчищає крани, ванна, все стає таке чистеньке, блискуче. І чим більше користуватися ним, тим менше оцей осад залишається на кранах чи на ванні. Ось, дуже люблю цей засіб. І ще один такий є засіб, ось для унітазів. Форма вам знайома, так, в магазинах теж такий, якийсь там був колись каченятко, чи як воно називалось. Тільки там дуже різкий страшний запах. Е, напевно, в масці якійсь треба користуватися ним. Я давно такими не користуюсь, вже багато років. А ось цей засіб для миття унітазів. Він має дуже гарний аромат, бо також е, ароматизований маслами парфумерними. Ось дуже гарно пахне. Він такого блакитного кольору. Також наливаєте під обідок унітазу, він густий. Наливаєте, і він поступово стікає донизу і очищає унітаз. Можна потім ще йоржиком там трошки протерти, зверху протерти, і ну, просто ідеально вичищає і блистить, як новенький унітаз. Ось, і що найбільш, найкраще, це те, що, те, що стікає туди в унітаз, коли змивається, воно не шкідливе для нашої природи. І не нищить наше здоров'я, і не нищить природу. Тому що всі наші засоби швид, натуральні, швидко переробляються, коли стікають вони. І також упаковка в них така, що десь за рік часу вона також перегниває. Все екопродукція. Ось, отаких поки що шість вам показала продуктів. Це мої улюблені продукти, є ще інші. Ну, вони всі улюблені в мене, тому що я всіма користуюся, щоб швиденько все помити, почистити і не прикладати багато зусиль, бо є багато ще інших справ. Тому прибирати треба швидко і, головне, якісно, щоб було. Ось, тому такі засоби я вам сьогодні показала. Питань нема.
Привіт всім, хто був зі мною. Питань нема. Ну, якщо будуть запитання, то можете мені написати в приват. Я вам особисто ще розкажу про якийсь із засобів, який вас зацікавить. Як їх придбати, також пишіть мені в приват. Все вам розкажу. Також можна отримати знижку двадцять п'ять відсотків на всю продукцію. Все в приват. Ну і, звичайно, з продукцією Пруве можна також і заробляти. Якщо вам потрібен додатковий дохід, також пишіть мені в приват. Що вас буде цікавити, чи продукція, чи додатковий дохід, чи знижка. Я вам все-все розкажу, як це можна отримати і як це зробити. Дякую всім, хто був зі мною в ефірі і хто буде дивитися в записі. Пишіть, замовляйте, користуйтеся, тому що екопродукція зараз дуже потрібна в наш час. І нам, і нашій природі. Дякую всім, до нових зустрічей, мирного дня, па-па!